Минула дев'ята ранку. В цей час традиційно Україна на хвилину зупиняється, щоб віддати шану всім загиблим через російську агресію. Ну а ми нагадуємо, що триває вже тисяча вісімдесят п'ята доба повномасштабної війни. Зараз знову новини Т С Н від команди один плюс один в об'єднаному марафоні. Росія вдосвіта вдарила по Києву балістикою. В столиці розпочалися пожежі. О пів на п'яту ранку повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістики з північного сходу. І вже за кілька хвилин в Києві почали лунати вибухи. У столичній військовій адміністрації повідомили про влучання уламків та загоряння в Голосіївському та Подільському районах. У Солом'янському почалася пожежа в нежитловому приміщенні та на даху дев'ятиповерхівки. У Святошинському районі також горів дах, в Оболонському палало на території промзони, у Дарницькому пожежа на території одного з приватних підприємств. Відомо про загиблого в Оболонському районі, повідомляє міський голова Віталій Кличко. Там також четверо потерпілих, зокрема дев'ятирічна дівчинка, їх шпиталізували. Під час нічної ракетно-дронової атаки повітряні сили збили шість російських балістичних ракет і сімдесят один ворожий дрон. Росіяни били з «Іскандерів» по Києву та Кривому Рогу. Шість пусків зафіксовано з Брянської області та один з тимчасово окупованого Криму. Полювання на шахедів усю ніч тривало в Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Із сімдесяти одного знешкодженого шахеда сорок один вважають локаційно втраченими. Їх повітряні сили придушили системами радіоелектронної боротьби. Синьо-жовтий стяг над Торецьком. У вівторок наші бійці вивісили український прапор на вежі в районі відділку поліції в місті, за яке щодня точаться запеклі бої, і половина якого під контролем наших військових. Це сигнал окупантам, що Торецьк – це Україна. Напередодні ж державний прапор замайорів над шахтою «Центральна» в середмісті Торецька. Його вивісили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон», Волинська окрема механізована бригада. А згодом іще один стяг у центрі міста встановила і штурмова бригада Нацполіції «Лють». Відео показали в соцмережах. На цьому напрямку ситуація залишається напруженою. Там тривали відразу чотири бойові зіткнення, кажуть у Генштабі. Також росіяни штурмують позиції наших військових і біля Вовчанська на Харківському напрямку, Часового Яру на Краматорському, в районі Водяного на Покровському відтинку. Останній, до речі, залишається найгарячішим. Із початку доби ворог атакував тут дев'ятнадцять разів. Постійно штурмові групи окупанти намагаються прорватися на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Новопавлівському відтинках фронту. У вівторок уздовж усієї лінії фронту сталося шість десятків бойових зіткнень.
Російський ударний дрон «Молнія» приземлили українські сили П П О на Донеччині. Просто посеред дня він упав на узбіччі дороги в тилу наших військових. Цими баражувальними боєприпасами окупанти дедалі частіше почали атакувати на сході. Він небезпечний тим, що може здетонувати навіть після падіння. Тож вибухотехніки наголошують, якщо бачите такий Б П Л А, не наближайтеся до нього. Цими видами безпілотників іще донедавна росіяни атакували житлові забудови Харкова. Але тепер наші військові помітили їх і на Донеччині. Саме від ураження молнією в селищі Родинське, неподалік Покровська, загинули троє людей і згоріло кілька авто на тамтешній С Т О. Це доволі дешевий спосіб ураження цілей, кажуть в силах оборони. Менший за шахед, долає відстань до сорока кілометрів, небезпечний тим, що може нести від трьох до п'яти кілограмів вибухівки.
Ну він детонує, він на магніті, і він у будь-який час може піді- підірватися. Вони ж нові, вони ж тільки недавно появилися.
Міноборони запустило проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це добровільна ініціатива для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які готові долучитися до українського війська на один рік. За умовами нового проєкту добровольцю пропонують контракт на мільйон гривень, з яких двісті тисяч виплачують одразу, решту впродовж служби. Контрактники отримуватимуть додатково до ста двадцяти тисяч гривень щомісяця, матимуть можливість оформити безстрокову іпотеку, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне лікування, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на один рік після завершення контракту, обіцяють у військовому відомстві. Ще є можливість самостійно обрати військову частину та спеціальність. Заявки приймають на сайті Міноборони або через застосунок «Резерв плюс». Новий «Рамштайн», але без оголошення про американську допомогу. За даними видання «Вашингтон Пост», під час сьогоднішньої зустрічі контактної групи з підтримки України анонсувати нові пакети безпекової допомоги від Сполучених Штатів не планують. Засідання відбудеться в Німеччині. Його вперше відвідає новий голова Пентагону Піт Гегсет. За даними часопису, він підтвердить прихильність адміністрації Трампа дипломатичному припиненню війни в Україні якнайшвидше. Натомість не проводитиме зустрічей віч-на-віч з українськими колегами, а на засіданні радше перебуватиме в режимі слухання. Раніше в Пентагоні анонсували, що Гегсет наголосить на необхідності посилення саме європейського лідерства в наданні безпекової допомоги Україні. Контактна група з підтримки України у форматі «Рамштайн» працює вже третій рік. Її було скликано за ініціативи адміністрації Джо Байдена. Група об'єднує понад півсотні країн світу, і сьогоднішнє засідання офіційно скликане Великою Британією.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент їде в Україну. Таке проанонсував президент Дональд Трамп. А міністр зустрінеться з Володимиром Зеленським і обговорить, чим Україна платитиме за військову допомогу. Окрім рідкісноземельних металів, пише Reuters, йтиметься також про енергоресурси і державні компанії. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко зараз розкаже докладно.
Скотт Бессент стане першим американським високопосадовцем з адміністрації Трампа, який відвідає Україну. Хоча минулої п'ятниці Трамп прогнозував можливу особисту зустріч із Зеленським у Вашингтоні, цього тижня плани, очевидно, змінилися. "Відправляю Бессента в Україну зустрітися із президентом Зеленським", написав Трамп у соцмережі Трус.
Ця війна повинна закінчитися і закінчитися незабаром. Занадто багато смертей і руйнувань. Сполучені Штати витратили мільярди доларів, за великим рахунком, з незначним результатом.
Але саме міністр фінансів Сполучених Штатів відвідає Київ, очевидно, не з миротворчою місією. Він має обговорити ідею щодо обміну українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу. Президент Трамп за останні тижні не раз публічно висловлював зацікавленість у такій угоді. Її також схвалює президент України Володимир Зеленський. Власне, він сам і подав цю ідею тоді ще кандидату у президенти Дональду Трампу, намагаючись зацікавити його своїм планом перемоги. Під час візиту Бессента, повідомляє агенція Reuters з посиланням на поінформовані джерела, предметом обговорення також будуть інші природні ресурси, зокрема енергетичні, і майбутнє деяких українських компаній, що є державною власністю.
They have tremendously.
Вони мають надзвичайно цінні землі. Це стосується рідкоземельних металів, це стосується нафти та газу, іншого. Я хочу, щоб наші гроші були компенсовані, оскільки ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, можуть не укласти угоду, можуть одного дня стати частиною Росії, а можуть не стати. Але ми хочемо ці гроші. Я кажу, хочу їх повернути. Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно п'ятсот мільярдів доларів. І вони практично погодилися це зробити. Ми, принаймні, не почуваємося дурнями. Інакше ми будемо дурнями.
Наступна велика зустріч американських та українських посадовців вже за участі президента Зеленського відбудеться на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці цього тижня. З американського боку там будуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо і спецпредставник Келлог. Останній, за даними Сі Ен Ен, двадцятого лютого має також відвідати Київ. Водночас спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф несподівано виявився одним із переговорників із Москвою, пише Нью-Йорк Таймс. Саме він вів переговори щодо обміну незаконно утримуваного у Росії американця Марка Фогеля і особисто літав за ним у Москву. Кілька тижнів тому, пише Нью-Йорк Таймс, Трамп таємно розширив його повноваження і на урегулювання війни в Україні, оскільки вважає, що досвід у нерухомості дозволяє йому вести серйозні переговори.
With uh, Prime Minister Netanyahu and Ron Dermer last night.
Віткофф вже нібито розмовляв із близьким оточенням Путіна, а також із Саудівською Аравією та Катаром, як можливими посередниками. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а тепер знову про наслідки ранкової атаки російські балістики по столиці. Їх від ранку відстежують кореспонденти Т С Н, зокрема і мій колега Олександр Романюк. Маємо його наживо. Олександре, що зараз на місці російського удару? Чи з'явилися якісь нові подробиці? Зокрема, судячи з того, що вже повідомили повітряні сили, йдеться саме про удар ракетою «Іскандер».
Свята, ну, подивися на задньому плані, власне, глядачі можуть глянути. Автомобіль, який засипаний землею, от таке видовище можна побачити в дворах неподалік від місця прильоту. Насправді, якщо дивитися на самі масштаби, то, чесно кажучи, це одна із найбільших таких ем, розбитих взагалі місцин, які доводилося бачити в Києві за останній час. Насправді був зруйнований фактично повністю бізнес-центр, були зруйновані офісні приміщення. Попри те, що вибухи відбулися у промзоні, чимало будівель постраждало, там виносило двері, вікна усередині. Врятувало фактично лише те, що це була, ну, ранкова зміна і багато людей не було на роботі, тому постраждало лише чотири людини, одна людина загинула і буквально кілька хвилин тому тіло на наших очах забирали у кареті швидкої допомоги. Хочу також сказати, що окрім всього іншого постраждали під час сьогоднішнього обстрілу і наші колеги. Телеканал Freedom, власне, це канал іномовлення, який транслює інформацію, зокрема і для тих людей, які перебувають на окупованих територіях. І не секрет, що для Росії журналісти, вони є такою великою мішенню. На жаль, кілька днів тому постраждали і наші колеги, ви знаєте. Також сьогодні в офісі Фрідома також повибивало вікна, було пошкоджено офісну будівлю. На щастя, всі мої колеги залишилися живими. І трошки пізніше ми вам більш детально розповімо і розкажемо, що вони пережили. І будемо сподіватися, що інформацію про ці злочини рашистів вони будуть так само активно доносити до усіх людей, як і ми робимо це в своїх випусках Т С Н. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк про наслідки ранкової атаки по Києву. А вже відомо про одного загиблого через цей російський удар і кількох потерпілих, зокрема й дитину шпиталізовано. Ну а далі в об'єднаному марафоні знову мої колеги, ведучі один плюс один Ната Островська, Євген Плінський. А новини від Т С Н вже о дев'ятій тридцять, тому незабаром зустрінемось знову.